В Ірпені на вулиці Личака, колишній Щорса, роблять капітальний ремонт дороги. Одночасно прокладають новий водопровід і каналізацію, якої тут взагалі раніше не було.
А водопровод здесь был старый, кооперативный, тридцать лет э, назад был проложенный, да, да, и гнилая была труба. То есть, соответственно, сейчас положится, проложили уже новый водопровод и э, новую канализацию. Более того, параллельная улица Маяковского, э, уже проложенный водопровод новый, приблизительно кошторис двести восемьдесят тысяч с переподключением людей. Э, Там тоже улица будет асфальтироваться, и, соответственно, и решили поменять старые эти ветхие сети, которым больше тридцати лет.
Прокладаються сучасні поліетиленові труби діаметром двісті міліметрів. Гарантійний термін таких труб – п'ятдесят років.
На даний час ми займаємося прокладкою самопливного каналізаційного колектора, який буде проходити по вулиці Щорса з перспективою далі підключення частників п'ятиетажки і двохетажки. Е, Підключення на це, бо там в них вигрібні ями. І це все, плюс підключення буде населення, бо тут не було в них каналізації, вигрібні ями. Ну, все стараємося для народу.
Роботи та підключення жителів планують завершити до двадцятого серпня.